Цукор у фруктах нічим не відрізняється від звичайного цукру. Вчора в сторісі показала сік і смузі супермаркету, які містять більше цукру, ніж будь-яка солодка вода – Фанта, Пепсі або Спрайт. І, звісно, мені одразу написали підписники: але це ж природній цукор, це ж цукор з фруктів, тому він корисний, в цьому продукті немає доданих цукрів. Чи є різниця? Друзі, її немає. Часто нам здається, що те, що придумано природою, воно корисне. Ми на деревах можемо побачити яблука та груші. Але чи бачили ви, щоб на деревах висіли соки чи смузі? Я не бачила. Тому у фрукті, окрім цукрів, які там містяться, ще є додатковий продукт, і він називається клітковина. Клітковина допомагає зв'язувати цукри для того, щоб вони різко не підвищували рівень глюкози в крові та швидко не засвоювались. Клітковина – це як гальма, які стримують ріст та засвоєння глюкози з цукрів природних, які містяться в фруктах. Але коли ми з яблука, апельсина вичавлюємо сік, ми викидаємо клітковину. І більше у нас немає ніяких стримуючих механізмів, і цей фруктовий сік перетворюється просто в звичайний цукор. Такий самий, як білий, рафінований, нерафінований, сироп агави, кокосовий цукор, мед. Це все цукор. І зараз у нас буде невеличкий урок хімії. Цукор має свою хімічну формулу. Це молекула глюкози плюс молекула фруктози. Ми називаємо цей продукт дисахарид, тому що він складається з двох окремих сахарів, моносахаридів, це глюкоза і фруктоза, зв'язаних разом. Будь-який цукор, як би ми його не назвали, мед, кокосовий цукор, сироп агави, звичайний цукор або цукор, що міститься в апельсиновому соці, це буде глюкоза плюс фруктоза. Якщо ці продукти мають однакову хімічну формулу, вони будуть однаково засвоюватися в організмі. Неважливо, звідки ми їх взяли. Ми вичавили яблучний сік і отримали цей цукор з яблучного соку, ми отримали цей цукор з якоїсь оцієї зеленої жижі, яку ми вважаємо корисною, купуємо в супермаркеті, чи ми просто з'їли столову ложку звичайного цукру. Це буде глюкоза плюс фруктоза. І засвоюватися в організмі воно буде однаково, тому що хімічна формула цих продуктів ідентична. Тому вся історія, що натуральний цукор корисніший, або нерафінований цукор корисніший, або цукор, який ми отримуємо з цього соку, в якому дванадцять грам цукру на сто грам продукту, це краще, аніж отримати десять грам цукру з Кока-Коли чи з Пепсі, ну це неправда, тому що хімічна формула цих продуктів буде однакова. Це називається когнітивна асоціація, коли ми асоціюємо якийсь продукт з користю, і ми думаємо, що а от конкретно з цього продукту ці цукри будуть засвоюватися якось інакше. Не будуть, тому що ми забрали клітковину і тому що ми залишили тільки цукор. І в цьому цукрі буде така сама хімічна формула – глюкоза плюс фруктоза. А значить, цей цукор також буде засвоюватися так само, як і звичайний цукор. Просто пам'ятайте, що те, що зелене стоїть в баночці на поличці супермаркету,